Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, вчора матч не відбувся. Як це психологічно вплинуло на вашу команду, перенос матчу?
Добрий день. Ну, перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України, те, що вони роблять, завдяки ним ми граємо в футбол. З приводу вашого питання, та як вплинуло, ми всі в цих реаліях, я думаю, що, напевно, ми за цей період вже під, у нас не перший раз такий перенос. Тобто я не думаю, що воно сильно вплинуло на нас.
Чи все по вашому плану? Тобто суперники забили гол і, видно, ви швидко відігралися. Були моменти, але не так багато ви реалізували. Наскільки все вийшло?
<clears throat> Наскільки все вийшло? Рахунок на табло один один. Ми сюди їхали за перемогою. Тобто, напевно, якщо не виграли, то, напевно, не все вийшло у нас.
А що вплинуло на цей результат, якщо ви не досягли? Можливо, поле, чи прохолодна погода, чи ще щось?
Вплинуло те, що ми не забили на гол більше. Ось і все. А всі питання до нас. Поле і все інше — це потусторонні там якісь питання.
Ну, і яка задача команди на сезон вашої? Вихід в першу лігу?
Ну, ми ставимо задачу від гри до гри, а в кінці чемпіонату буде видно.
Ну і в першому матчі наша команда поступилася, сьогодні зіграла з нічою. Ви побачили якісь переміни в команді «Нива» за, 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 після, за одне коло?
Та оцінювати команду «Нива», є, у вас є кваліфікований тренер, який буде давати оцінку. Я дивлюсь на свою команду. Ми сьогодні не виграли, зіграли один один, і я тільки можу по, по своїй команді сказати.
Іване Васильовичу, дякую вам за гру. З одного боку ми відібрали очки у лідера, з іншого боку все ж грали вдома. Чи задовольнив вас результат, чи все ж сподівався на перемогу?
Ну, дякую. Грали дуже гарною командою, яка йде в лідерах. Да. Є кваліфіковані гравці, там, да, такі опитна, досвідчена, да, команда. Тому добре, що взяли очки. Да. Ну, таке двояке впечатлення у нас від гри. З одного боку очко, да, но з іншого в кінці гри у нас було більше моментів, щоб вирвати цю перемогу. І, ну, радує те, що хлопці з такою командою ми в другому таймі, я вважаю, зіграли краще, ніж вони. І І, і заміни у нас вийшли молоді хлопці, да, трошки, да, усилили, кінцівки, правда, нам не хватило поставити крапку, да, і Макс Астаф'єв так непогано обігрував, вривався, але там підскользнувся, були ще моменти, Страшкевич, Загорулько. Тобто моменти були, да, і в них теж були, але вважаю, що як брати общу гру, то ми виглядали достойно, достойно і з такою гарною командою. Тому якби ми вже ждали, ми так з командами, які в нижній, да, турнірній таблиці, ниже нас, брали очки, вигравали. А поки з цими командами, що вище нас, ми гра вже непогано ми грали, але очки не набирали. Тому гарно, що зараз набрали очки, і це, я думаю, хлопцям буде психологічний такий стимул, що вони дійсно можуть грати з командами, які в верхній частині таблиці. Це дуже радує.
Бориса Лотоцького сьогодні не було, нашого основного захисника. Наскільки його змогли замінити і взагалі така, чи, чи можлива заміна лідерів молодими гравцями?
Ну, ми вже звикли, що ми не можемо зіграти там дві-три гри одним складом в захисті, да? Тому у нас якісь то вилучення, то травма, не вдається нам зіграти в обороні стабільним составом. Ну, вже ми звикли, вже є хлопці на заміні, да, які перевели Олега, зараз центральним защитником Чепуренко досить гарно зіграв. Тобто, ну, хлопці молодці. Тепер ждемо, що Боря зараз вже буде грати, да, там Діма Рагульський вже відновлюється, повинен вже. Я думаю, що може з Кудровкою вже буде грати, тому у нас поповнюється склад, це дуже радує, тому що у нас і так дефіцит глибини составу, тому гарно, що вони вже відновлюються і на наступну гру, я думаю, будуть в строю.
Ну, коли ми забили гол, майже через хвилину пропустили. З чим це пов'язано? Трошки розслабилися гравці чи є якісь інші фактори?
Ну, завжди, коли ми хлопців попереджали, що завжди, коли ти забиваєш гол, да, там п'ять-сім хвилин оцих перших треба стримати натиск суперника, але не вдалося, навіть не успіли ми порадуватися, да, і сразу пропустили такий гол. Ну, ошибки там, да, чуть групова така в захисті ми неправильно перестроїлися і вони забили гол. Ну, треба, треба зразу, я ж говорю, після того, як забили, трішки сконцентрований, да, грати нам.
Добре, колеги, є запитання? Немає, все, дякую вам, бажаємо перемоги.
Все, да.